Шановні одногрупники, C п'ять Aircross, дев'ятнадцятий рік, куплений в двадцять другому. Питання в чому? Коли стартуєш, ще не надавивши на газ, мотор один і п'ять дизель, восьмиступенчатий Aisin. Стартуєш, не надавивши на газ, чується такий гул, якби щось от гуде. І те саме, коли ти зі швидкості перед світлофором, наприклад, скидаєш повністю газ, і оці ще метр, коли ти котишся уже на мінімальних обертах, теж чується отакий гул. І він явно працює, е, не, це не мотор, це щось ще. Що це може бути, скажіть? Зараз я намагатимусь зловити, не знаю, чи буде чутно на камеру. Ну, це вже мотор, от зараз якось воно, воно колись, не зрозуміло, з чим воно зв'язано. Ну, але може зараз почується. От зараз торможу. І о. О. От я нажимаю на тормоз, і воно на, нібито, знаєте, такі потуги мотора, якого душиш. Але це явно не мотор, бо воно е- окремо від мотору працює. Це або якийсь ролик, я не знаю, якийсь асистент чогось, щось. Ну, ну, в мене не коробка, бо був. І, до речі, це, в принципі, присутнє у цих моделей. Мені просто для себе цікаво розібратись, що це таке. Бо я їздив на три тисячі восьмій, те саме було. Е, чому гадав, що коробка? Бо коли включив екорежим та спортрежим, цього не чутно. Це тільки в звичайному режимі руху. Ну, на камеру, звичайно, не почуєш. Це так. Ну, людина, які, як кажуть, наїзник, він і не почує цього. А мені просто для себе цікаво. Буває дуже гучно. Особливо, коли на холодну ти котишся по двору, коли ще не набрав обертів. І отак от, на, нібито на холостому ходу на першій передачі. Оце сильно чутно. Потім набираєш газу, вже такого нема. І при, при тому, як тормозиш. Скажіть ваші версії, чи ви спостерігали у себе таке? І що це може бути? Офіціали, на жаль, нічого не сказали.